Вітаю всіх добрих людей, рибаків, рибачок. Сьогодні хочу з вами поділитися таким повчальним, можливо, для кого це вже не секрет. І для мене, я просто думав, думав, оце я придбав таку екшн-камеру, ну, з дешевих, наскільки грошей хватило. І так два роки збирав по долару. Ну, така екшн-камера чотири К. Я думав, як неї знімати під водою в гідробоксі, як неї прицепити, бо вона ж сама по собі не буде тонути, бо гідробокс там воздух. Думав, думав, а в мене такі і на зимову рибалку відцеп є. От такий. Подумав, поміскував і зробив конкретне кріплення, щоб робити підводну зйомку зимову. О, отак зробив, тут видно, і вона так добре тримається, можна повертати. Ну, отак. А для цього просто просунув через нижню частину, щоб це був як фіксація, ну, щоб донизу <clears throat> не болтався цей відбійник. А зверху так просто на цю кришечку от знімається, відкривається. Але треба просунути через це окенце. Окенце просунути. Ну, я зробив таку змоточку дерев'яну. О, вона в мене була, щоб сюди вона проходила. Вона проходить сюди. Раніше, ну, проходила, я не хочу зараз, як кажуть, може менше, бо хотів пластикову, але якщо пластикову дати, може що хоч бути, може вона впасти і в лунку, і потонуть. О, ліска з пластиковою, то я таку дерев'яну, можливо, я ще неї трошки більш детально перероблю. Ну, головне, щоб через це око, окенце пролазила ліска. Ліску таку взяв, ну, відповідно, товстого розміру, тому що, ну, на всякий, як кажуть, пожарний випадок. О. І от файно воно, тільки що треба оцю сторону, треба ставити сюди більш до кнопочок, коли от, щоб не мішало тут. О. І отак відкидаю. Зараз покажу. От відкидаю, защелкнулось, так, защелкнуть. О, щелкнув. Ліску сюди, на бік. Беремо, захвачуємо і отак прижимаємо. І раз защелкнули. І вона по центрі стоїть. От по центрі.
Як краще показати, по центрі стоїть. І можна повертати, знімати як хочеш. Ну, я ще не пробував, я ще в цьому не профі. Ну, були б, як, як то кажуть, кошти, купив би підводну камеру. Так само і знімаю все на телефон, бо немає відповідного коштів, то можна було б і GoPro купити, а так цю камеру я пробував. Знімає вона не дуже погано. Ну, я подивився в інтернеті, що говорять, що під водою вона буде знімати. Я ще, можливо, сюди і фонарик електро в гідробоксі при, примудрую. Отак, щоб якщо десь темний водойм, то щоб він включався. Ну, подивитися, чи риба є, можна і відео зняти, тут же воно включається, відеофіксація. Ну, а на рибалку літню, на поплавочну, щоб побачити, чи риба є, <clears throat> або зняти, можливо. Ну, побачу, що як вона знімає, я ще не, не використовую ще. До весни далеко. Я придумав, можливо, поставлю на п'ятиметровочку або шестиметровку. Ну, у мене п'ятиметровки є, а шестиметровки нема. І з катушечкою, і на ліски можна на відповідну любу глибину поставити, подивитися, чи риба є. Це буде таке пристосування, якщо, ну, наскільки, як кажуть, все буде дозволено і дозволено, наскільки будемо і знімати відео, буду ділитися з вами. От таке повчальне, можливо, для когось не повчальне відео, як присоединити екшн-камеру до грузика, щоб побачити рибку або зняти. Ну, думаю, поділюсь, можливо, комусь і корисне буде. Дякую всім, хто переглядає мої відео. Також найбільше дякую підписникам, хто допомагає продвигати мій канал і в курсі того, що я буду пропонувати, так як канал мій називається Саморобки. Ну, це не саморобка, але це доповнення до того, як можна застосувати. Я бачив також по інтернету, хтось і там і ключа при, прицепив, і що хочеш тільки. Ну, я просто ділюся тим, що мені прийшло на думку. Ось так коротке відео. Дякую всім, бажаю успіху, здоров'я, наснаги, всього найкращого. Хай буде мир. Слава Богу!